Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру "Чий одяг?". Сьогодні нам потрібно і для мами, і для тата, і для хлопчика, і для сестрички одяг підібрати. Що ж, давайте будемо розпочинати. Діти, що це? Так, це сорочка. Як ви гадаєте, чия вона? Вірно, вона татовина. Діти, що це за річ? Вірно, це светр. Як ви гадаєте, чий він? Напевно, дівчинки. Спідниця чия? Так, вона мамина. Що це? Це джинси. Чиї вони? Звичайно, татові. Малята, чия це кофта? Напевно, ось цього хлопчика. Що це за річ? Так, це ж сукня. Чия це сукня, як ви гадаєте? Так, вона ось цієї дівчинки. Ось ця сорочка чия? Так, вірно, вона мамина. Діти, а чиї це штанці спортивні? Вірно, вони хлопчика. Діти, а чиє це пальто? Так, вірно, воно мамине. А куртка кому належить? Так, вірно, малята, це татова річ. Тоді ця куртка кому належить? Так, вірно, хлопчику. Чиє це пальто? Так, вірно, воно дівчинки. Чиє це взуття? Ці кеди хлопчика. А туфлі чиї? Вірно, вони мамині. Це взуття чиє? Так, вірно, туфлі татові. Кому належать ці туфельки? Так, вони дівчинки. Одяг може бути жіночий, чоловічий та дитячий, тобто дівчачий та хлоп'ячий. Ще одяг може бути зимовий, літній та демісезонний. Тому потрібно добре знати, що коли потрібно одягати. Дякую за увагу. До побачення, малята.